Приліт ракети в цей район приватного сектора лівого берега нашого міста стався у листопаді минулого року. Як і чим конкретно допомогла міська влада постраждалим? Тему вивчала моя колега-журналістка Ольга Ховрич.
Вже минуло півроку відтоді, як ворожа ракета зруйнувала будинок родини Маслових. Вони не місцеві. Переїхали до нашого міста з Луганщини. Їхнє життя від уламків ворожої ракети врятувала м'яка покрівля. Та все одно будинок зазнав значної руйнації, а придбано житло було в кредит.
Третій дом від приліта, третій будинок, це дуже близько. І якщо в мене у сусіда все зруйновано, це нам чудом, що м'яко покрівля він устояв, він підняло і гепнуло цілих два доми, і криші вони стали, як їм треба. І всі ж балки, всі стропили полопані, але ми оціми досками тоді ще ж їх підкріпили домкратом, щоб воно не завалилось. Але вся м'яка покрівля, вона ж відійшла. Ракета прилетіла на перехресті, і третій будинок тут по той край, він же завалився, але пізніше. Перші два знесені були, а третій завалився від першого снігу. Оце нас таке чекає, я так розумію, тому що ми з цієї сторони третій теж.
Жодної копійки допомоги. Паперова тяганина тривала понад три місяці. Проте сподівання на те, що міська влада підтримає переселенців, виявилися марними.
По першому акту були комісії, як положено. Вони самі говорили, що, повторюю, що на кришу, кришу спасло, тому що вона не зруйнувалася будинок, тому що м'яка покрівля. Акт перший зробили. Нам його видали. Да, тоді приїжджав Вишневецький, все, не кипішуйте, вида. Видамо все, там вони написали, що дах повністю міняти треба, покрівлю треба, все, демонтаж. Однієї, другої, несущі, да, пошкоджені. Потолки, вони все дуже добре написали, о тому, що потолки звисають.
Потім людям сказали знайти фірму, яка зробить кошторис необхідних ремонтних робіт. Із власної кишені заплатити треба за цю роботу.
Ми визвали з фірми легальної. Хлопці приїхали, які хочуть у нас робити, коли дадуть гроші, собрались робити. Вони зайшли, так, знаєте, і так глянули, вони сказали, тут мільйон навіть не, ну, не вложитись, як вони казали. Посчитали вони смету, все розписали, все подрібненько і по акту по першому. Вони насчитали дев'ятсот сорок тисяч.
Та на цьому епопея із отриманням відшкодування за пошкоджене житло не закінчилася. Люди зробили кошторис і відвезли до управління соцзахисту Дніпровської міськради. Чиновники вимагають тепер додаткової техекспертизи, оскільки сума на ремонт виходить чимала.
Комісія прийшла, техекспертиза. Ми, знаєте, як то думала, що якщо це техекспертиза, я взагалі мовчала і, ну, як ото вам кажу, не говорила їм нічого. Вони ж повинні самі все бачити. Але він так ось як зайшов, я сиділа з, з, малим, з малим, а він каже, та у вас шпалери пишемо, плитка, там оці п'ять штучок, що відійшли, підмазати. І вони так кажуть, да нічого, якщо ми щось пропустили, тоді сметчики вам, вони напишуть демонтаж. Так, так хай буде. Ми ж підписали, тим паче вам дві виплати, п'ятсот плюс п'ятсот, опять на це же.
Зробили і техекспертизу, та коли люди її відвезли до управління соцзахисту міськради, на них чекав ще один сюрприз.
Ми поїхали відвезти другу, вони кажуть, заберіть першу. А я кажу, а, а навіщо ми робили перший акт, навіщо ви казали? Тепер е, все по новим правилам, щоб нас ніхто не дурив, як то хтось там дури, у, у кого, у кого там мали пошкодження сестрою компанії, то ми от там як-то прийняли рішення тільки по- по-другому.
Пізніше жінка дізналася, що можна було самим обрати, який кошторис подавати на відшкодування. Та коли це стало відомо, вже було запізно щось міняти. Принаймні їй так сказали в управлінні соцзахисту міста.
Мені кажуть, вже пізно. І тільки по цій експертизі ваші документи вже там на ісполкомі, на комісії. Чекайте, вам знову вам скоро прийдуть гроші. Ми почали чекати, ще февраль-март ми здали. І ось досі ми чекаємо. Тут ми купили в іпотеку на двадцять років. І якщо вони впадуть, то я останусь з сім'єю і з батьками, у нас велика сім'я, я останусь на вулиці і ще й з долгом. Півроку пройшло, з того моменту ще ні копійки ми не отримали. Ми дуже переживаємо.
Від кожної гучної ворожої атаки в оселі родини Маслових здригаються стіни та стеля. Скільки ще витримає будинок, невідомо.
Рушити почали. Тепер я просто на цілий день тікаю із дому, я сиджу на вулиці, тому що воно може завалитись у будь-яку хвилину. Якщо ще сусід, який ближче, якщо йому будуть зруйновувати, то так от як щоб построїти новий, то просто вони заваляться.
Дах над головою, вважайте, відсутній, бо те, що від нього залишилось, не рятує від дощу, не кажучи вже про прийдешню зиму. Тож куди поділися обіцянки мера Філатова та його підлеглого керівника Амур-Нижньодніпровського району Вишневецького допомогти всім постраждалим від ракетної атаки на Дніпро отримати компенсації, невідомо. До того ж, Масловим ще сімнадцять років сплачувати іпотеку за житло, за будинок, який зруйнувала ворожа ракета. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D один.